22 січня року 1919-го били дзвони Святої Софії Київської. Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну соборну державу. Ці люди на площі ще не знають, що радість буде передчасною, а надія мінливою, а криваве ХХ століття ще тільки почало відлік часу важкої і майже безнадійної борні.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля.
Війна вже вкотре прокотилася землями смертельно втомленої України. Але вперше саме всередині ХХ століття вона не розшматувала, а об'єднала її.
Спаяність колись розчленованого організму України в єдину цілісність – це є першою і великою передумовою для успішної боротьби українського народу. Цим самим Україна поставлена на новий, вищий етап своєї боротьби за незалежність.
Відтепер протиборство мало визначити, хто саме будуватиме на воз'єднаних землях українську державу і якою ця держава має бути. Полем вирішальної битви знову стає Західна Україна. Життя тут тільки зовні ввійшло в спокійне мирне русло. Радянська влада і національно-визвольний рух ось-ось мали зійтися в останньому смертельному герці. Однак розпочався він з події, яку важко було передбачити і ще важче пояснити. Київ, 1944 рік. 8 листопада на зруйнованій вулиці в центрі столиці вийшли учасники загальноміського суботника, яких мав привітати Микита Хрущов. Проте він прибув на Хрещатик з великим запізненням. Причиною була таємна телеграма, що надійшла з Західної України. Повідомлялося, що командування Української повстанської армії передало через відому львівську художницю Ярославу Музику пропозиції розпочати мирні переговори. Вкрай збентежений Хрущов негайно сповістив про це Москву, але ще не знав, що Сталін несподівано погодився і наказав Берії готувати операцію «Перелом». Очолити її було доручено полковникові НКВС Сергієві Даниленку. Вже у січні командування одного з полків, що прямував на фронт, раптом отримало наказ змінити маршрут і негайно взяти в облогу один з районів Тернопільщини. Причому навіть командири не мали гадки, що тут відбувалися зустрічі групи Даниленка з начальником штабу УПА Дмитром Маєвським і політреферентом Яковом Буселом. Хоч як це важко уявити, але впродовж декількох місяців українські націоналісти і чекісти сиділи за одним столом переговорів. Дивно, яку мету могли переслідувати радянське керівництво і чільники повстанців, ініціюючи переговори, які заздалегідь були приречені на провал? І чому вони так довго тягнулися? Хіба не очевидно, що Сталін за будь-яких умов не пішов би на поступки, та й противником у нього була людина, яка також не визнавала слова «компроміс». Роман Шухевич, генерал, псевдонім Чупринка. У 1944 році голова Української головної визвольної ради, командувач Української повстанської армії. Можна зрозуміти одну з причин, яка спонукала Шухевича піти на перемовини з Москвою. УПА готувалася до затяжної боротьби і потребувала часу для реорганізації та відновлення сили. Армія розбивається на окремі рої, вони вчаться швидко гуртуватися на час бойових акцій, а потім миттєво розпорошуватися по численних криївках. Така тактика дасть можливість генералові Чупринці без усякої підтримки воювати майже 7 років по закінченні світової війни, і ще 3 роки УПА протримається вже після загибелі свого командувача.
Проте для Шухевича головною причиною шукати тимчасового перемир'я зі Сталіним була стратегічна мета, на якій він постійно наголошував у листах до центрального проводу за кордоном.
Командування УПА заперечує проти подальшої ескалації німецької допомоги. Зброя вкрай необхідна, але для майбутньої боротьби набагато важливіше, чи є у Бандери реальні можливості вийти на західних союзників.
У січні 1945 року, коли в Україні ще тягнулися дивні таємні зустрічі чекістів з представниками УПА, в Югославії партизани Йосипа Броз Тіто перехоплюють оунівського емісара. У нього вилучають лист до командування англо-американських військ. Звістка про це вкрай стурбувала Москву. Адже Сталін теж пішов на переговори, щоб виграти час і першим домовитися з західними союзниками на зустрічі, яка вже була запланована на початок лютого.
В течение 8 дней ежедневно за круглым столом собирались руководители трех великих держав, решая вопросы завершения разгрома нацистской Германии и установления прочного мира.
Конференція майбутніх переможців проходила в Ялті. Саме тут вирішувалася доля післявоєнного світу, і серед багатьох проблем, що розглядалися, Сталін чи не на перше місце ставив міжнародне визнання повноправної української держави. Ідеальні умови для цього забезпечували прийняті ще під час попередніх зустрічей рішення щодо створення Організації Об'єднаних Націй. Недаремно ще рік тому кремлівський вождь дарував Україні власні оборонне і зовнішньополітичне відомства як підставу претендувати на право окремого голосу в ООН. Черчилль був буквально ошелешений такою зухвалою пропозицією, а ось Рузвельт вагався. Америці була вкрай необхідна допомога у війні з Японією, і Сталін негайно використовує цей сильний козир. Оборудка була вправно проведена за спиною у Черчилля під час приватної бесіди віч-навіч.
Я змушений визнати, пане президент, що моє становище в Україні є тяжким і непевним.
Стан труднощів в Україні важко точно визначити. Але ми чули, що під час німецького наступу існувала можливість відокремлення України від Радянського Союзу.
Отже, право голосу України в ООН є суттєвим для радянської єдності.
Вже у квітні 45-го року для участі в установчій конференції Організації Об'єднаних Націй з Києва до Сан-Франциско відбуває повноважна українська делегація, а кіносюжет про цю подію став початком нової потужної пропагандистської кампанії на Західній Україні.
В масово-політичній роботі необхідно викривати брехливість гасла українсько-німецьких націоналістів за вільну і незалежну Україну і роз'яснювати, що український народ уже завоював свою волю і незалежність, об'єднавши українські землі в суверенну державу.
Перехопивши головний лозунг українського національно-визвольного руху, Йосип Сталін водночас різко змінює політику батога на політику пряника. Він уникає масових репресій і навіть оголошує амністію рядовим повстанцям, якщо ті добровільно складуть зброю. Більше того, Кремль підкреслено лояльно ставиться до єдиної легальної опозиції на Західній Україні – Української греко-католицької церкви, підпорядкованої Ватиканові. Хоча саме через Ватикан українські націоналісти підтримували постійний зв'язок із Заходом.
Хрущов запропонував таємно ліквідувати всю уніатську церковну верхівку. Міністр держбезпеки СРСР показав мені цей лист і попередив не надавати українським органам держбезпеки ніякого сприяння в цій акції до отримання прямих вказівок Сталіна.
Причини такої дивної і непритаманної кремлівському диктаторові стриманості стануть зрозумілими вже через рік. Львів, 1946 рік. 8 березня Собор Української греко-католицької церкви ухвалює рішення про вихід з-під підпорядкування Ватикану і воз'єднання з церквою православною. За один день були ліквідовані не лише єпископи, про що мріяв Хрущов, а й усі уніати разом. І не примітивними репресіями, а цілком благопристойним демократичним голосуванням. Ініціюючи таку акцію, Сталін знову перехопив і взяв за основу одну з фундаментальних ідей націоналістів – єдина держава, єдина церква. Втілювався задум під орудою щирого прихильника такого об'єднання архієпископа Гавриїла Костельника, якого важко було запідозрити в колабораціонізмі, оскільки двоє його синів були вояками УПА. Духовний союз двох християнських конфесій справді вітали багато віруючих. Але вже через рік більшість цих людей, втративши захист Західної Римо-католицької церкви, опиняться на засланні. Благими намірами українські греко-католики самі собі вимостили шлях до пекла.
25 квітня 45-го року англо-американські війська і радянська армія зустрілися на берегах Ельби. Це виглядало справжнім святом товаришів по зброї. І все ж за багатьма ознаками відчувалося, що відбувається зустріч двох абсолютно різних, таких не схожих один на одного світів. Так, поки йдуть бої, їх об'єднує прагнення якнайшвидше знищити гітлерівську Німеччину, розмірковував Шухевич. Легко знаходити спільну мову, воюючи проти спільного ворога. Але чи порозуміються політики, чиї інтереси абсолютно непримиренні, коли мова піде про повоєнну Європу? Над Рейхстагом піднято червоний прапор, однак навряд чи демократичний Захід насправді сприйме цей колір. І коли в ніч на 9 травня держави антигітлерівської коаліції приймали беззастережну капітуляцію Третього рейху, головнокомандувач Української повстанської армії звертається до своїх бійців з відозвою.
Українські повстанці! У світі росте свідомість того, що несе зі собою ідея диктатури пролетаріату, оголошена з Кремля. В боротьбі проти цього ви сьогодні не самі. Протиріччя між західними державами і СРСР зростають. Це все створює сприятливі умови для нашої дальшої боротьби і наближає момент розвалу СРСР.
Як не дивно, але деякі підстави для таких висновків вже були. Контррозвідка союзників виявляла і безжалісно страчувала есесівців з охорони концентраційних таборів, передавала радянському командуванню колишніх поліцаїв, причетних до масових репресій проти мирного населення, а ось бійців українського націоналістичного спротиву військовими злочинцями не вважала. У Білий дім прийшла нова команда на чолі з Гаррі Труманом, який демонстративно не виконував підписаного Рузвельтом у Ялті таємного протоколу щодо примусової депортації усіх українців до СРСР. Відомий своїми антикомуністичними переконаннями, президент Труман вже провадив ту політику, яку наполегливо радили йому аналітики Об'єднаного розвідувального комітету ОРК.
Всі умови мають бути жорсткими і принизливими для комуністичного режиму. Вони можуть нагадувати Брест-Литовський мир 1918 року.
Восени 1945 року увага всього світу була прикута до німецького міста Нюрнберга. Тут розпочався міжнародний процес над нацистськими військовими злочинцями. Оунівці були впевнені, що Сталін скористається цією нагодою для компрометації українського національно-визвольного руху і заздалегідь готувалися до такого перебігу подій. Однак радянські юристи поводяться напрочуд дивно. На процесі, що тривав майже рік, про українських націоналістів навіть не згадувалося. Сталін точно відчув, що на висновки міжнародного трибуналу він вплинути не зможе, а отже власноручно надасть оунівцям можливість офіційно відмежуватися від нацистів і довести, що бійці УПА були не військовими злочинцями, а солдатами, учасниками бойових дій. Саме тому на лаві підсудних не було навіть намісника Гітлера в Україні Еріха Коха. Більше того, коли пізніше постане питання про притягнення цього ката до відповідальності, Радянський Союз не ризикне на відкритий судовий процес і гауляйтера України судитимуть у Польщі. Західна преса відкрито писала про причини такого нонсенсу.
Коли виявилося, що Еріх Кох живий, пам'ять про діяльність українських націоналістів була ще занадто свіжа, щоб видавався бажаним його процес в українській державі.
У січні 1946 року розпочала роботу перша сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Як рівні серед рівних, у ній брали участь і члени делегації від України на чолі з наркомом закордонних справ УРСР Дмитром Мануїльським. За іронією долі, це дійство відбувалося у Лондоні, і не виключено, що у тих самих стінах, де 13 років тому делегація Третього рейху починала впроваджувати у життя задуманий Гітлером блеф про велику соборну Україну. Тепер же радянські учасники нового українського проекту піднімали келихи шампанським за щойно затверджений статут ООН.
Цей статут ні в якій мірі не дає Організації Об'єднаних Націй права на втручання у справи, що належать до внутрішньої компетенції будь-якої держави, і не потребує від членів організації представляти такі справи на дозвіл.
Це був документ, якого так довго чекав кремлівський вождь. Ні українські дипломати, ні більшість із тих, хто урочисто зустрічав їх у Києві, ще не уявляли собі всього значення і наслідків того, що відбулося. Сталінові було розв'язано руки, він отримав карт-бланш на найвищому світовому рівні. На тому ж вокзалі ночами вже вантажилися в ешелони цілі армійські дивізії і поспіхом вирушали на Західну Україну.
Віднині і на багато десятиліть проблеми національно-визвольного руху де юре належатимуть не до міжнародної, а виключно до внутрішньої компетенції суверенної української держави, тобто до компетенції НКВС.
Під виглядом загонів УПА вести роботу по виявленню керівників ОУН-УПА та осіб, що їм співчувають, з метою їх фізичного усунення. Задля компрометації націоналістичного руху створювати враження серед населення, що знищення здійснюють бандити ОУНівської служби безпеки.
Треба визнати, що з подібними завданнями могли впоратися лише люди, які добре знали національні звичаї і для яких українська мова була рідною. А отже, українці знищували українців, хоча і були уродженцями різних регіонів. Кожен боровся за свою правду, і кожен в ім'я України. Це була справжня громадянська війна з характерним для неї найвищим рівнем взаємного озлоблення, де вже важко відрізнити жертву від провокатора, а месника від ката, де брат йде на брата, сусід на сусіда, а діти повною мірою відповідають за діяння батьків.
Згідно рішень особої наради при НКВС СРСР, виселяти із західних областей України на спецпоселення у віддалені райони країни членів сімей українських націоналістів, а також бандпособників.
3 березня 1946 року в американському місті Фултон Уінстон Черчилль виголосив промову, в якій вперше використав знаменитий термін «залізна завіса». Радянські історики вперто трактували цей вислів як заклик до конфронтації між Заходом та Сходом. Однак текст промови свідчить зовсім про інше.
Ми розуміємо потребу Росії в безпеці її західних кордонів. Ми вітаємо Росію на її законному місці серед провідних націй світу. Ми 20 років маємо угоду щодо співробітництва і взаємної допомоги з радянською Росією, і ми зацікавлені в такій угоді на 50 років.
Англійський лідер чудово розумів, що війна між вчорашніми союзниками – відверте самогубство, і єдиний вихід – визнати оту саму залізну завісу остаточною демаркаційною лінією сфер впливу і розподілу здобичі між переможцями.
Про зміст фултонської промови Роману Шухевичу доповів під час чергового переходу член Центрального проводу ОУН Олекса Гасин, і командувач УПА справедливо оцінив нову концепцію так званої «холодної війни» як остаточний вирок українському національно-визвольному руху.
Очевидно, радянсько-американська війна не почнеться ніколи.
Якщо немає ніякої надії, друже генерале, чому ж тоді нам, виснаженим і знесиленим, не податися самим на захід?
Ні, нікому ми там не потрібні. Ми потрібні лише тут, на Україні.
Безвихідь чи не найважче з усіх випробувань. Однак на Шухевича і тих, хто пішов за ним до кінця, чекало найстрашніше. Вони були приречені не лише на смерть, а й на забуття. Солдати зникають безвісти на кожній війні, але на цій, українській громадянській, переможці зробили все, аби безвісти зникла ціла армія, стерши могили з лиця землі, а імена з пам'яті. Київ, 1991 рік. 1 грудня на всенародному референдумі столиця, як і більшість міст та селищ України, висловилася за незалежність своєї держави. Тоді ж вперше після багаторічного ув'язнення у радянських спецархівах, над якими вже майоріли синьо-жовті прапори, вийшли на волю і ці чорно-білі фото. Однак світ, у який потрапили зображені на них люди, так і залишився примітивно чорно-білим, де все ділилося на своїх і чужих, на бандитів і героїв. А вони були такими, якими були, здатними як на милосердя, так і на жорстокість, як на ненависть, так і на любов, як на мужність, так і на слабкість. Просто люди, жертовним відчуттям єдиної батьківщини, заради якої вони боролися і гинули. Але цей світ ще не усвідомив, що допоки таке відчуття не ввійде в серце нації, собор український залишатиметься великим блефом.
Товарищи депутаты, воссоединение украинского народа в едином украинском советском государстве – великий праздник трудящихся Украины.
Це виступ Микити Хрущова на позачерговій сесії Верховної Ради УРСР восени 1949 року. Напередодні 70-річного ювілею Йосипа Сталіна українські депутати урочисто затверджують офіційні державні атрибути країни – прапор, герб і гімн. То був останній штрих багаторічного монументального проекту Великої України.
Упродовж 30 років соборності, у битвах громадянської і світової воєн, внаслідок масового терору, еміграцій і депортацій, українська нація втратила біля 30 мільйонів людей різних політичних переконань, більш як половину населення сучасної України. Достеменну цифру, напевне, не зможе назвати ніхто.
Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля.
І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих наче ніч рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.